Лотик бодіки фірми Вonds. Якість дуже класнюча, зручні, такі практичні, з ножками закриваються, маю на увазі з ножками, які закриваються, замочок, який відкривається як знизу, так і зверху. Ну і тканинка ніжненька, така приємна до тіла. В лотику буде така упаковочка білизни і бодіки чоловічки. Такі 3-6 місяців, 0-3 місяці, 0-3 місяці. Це в нас іде на 3 рочки такий сліпік, ще один на 3 роки. І ось такий веселий, яскравенький на 3 роки. Це 12-18, 12-18, 6-12, 6-12, 3-6 місяців, 6-12, 18-24, 18-24, 3-6 місяців, 12-18 і в двох розмірах 0,3, 18-24, така тігрова. І в лотику будуть такі лосінки 3-6 місяців, 3-6, 3-6, на 3 рочки ось такі лосінки, 0,3 і набір таких з двох слюнявчиків.